Люди старшого віку – це вікова група, яка має свої певні психологічні особливості. Хоча треба сказати, що у віковій психології немає такої назви, як люди старшого віку. Є різні, різні назви цього вікового періоду, як люди літнього віку, люди похилого віку, люди пізньої дорослості, також є така назва, люди поважного віку. Тобто треба сказати, що такої єдиної назви цього вікового періоду навіть в психології не існує. Цей віковий період починається приблизно, тому що межі також точно не визначені, і цей віковий період починається на сьогодні десь п'ятдесят сім шістдесят років. І він має свої, як я сказала, психологічні особливості. Як кожен віковий період, він починається з вікової кризи, тобто або закінчується, або починається. Тобто на межі двох вікових періодів відбувається так звана вікова криза. Це, ця криза є нормативною, тому що людина переходить на наступний віковий етап, і це якраз призводить до того, що психологічно і навіть фізіологічно відбуваються певні зміни, які людина переживає, і ці зміни сприяють і розвитку людини, і ці кризи відбуваються на межі кожних вікових періодів. І е, от цей віковий період будемо називати людей е, старшого віку. Е, цей віковий період, він пов'язаний, перш за все, з соціальним явищем, виходом людини на пенсію, тому що змінюється кардинально її життя, її стиль життя. І, тобто людина закінчує активну таку професійну діяльність. Також відбуваються зміни у сімейному житті, тому що е, у, е, ці люди, вони вже трішки відходять від таких сімейних, е, сімейних таких турбот, залученості е, у сімейне таке життя. Я маю на увазі, що діти вже дорослі і більш самостійні, і вони не потребують вже такої допомоги від своїх старших батьків.
І е, по закінченню професійної діяльності у людини і змінюється соціальний статус. І, як говорять учені, що сутність цієї кризи, кризи літнього віку є те, що людина повинна оцінити, оці, зробити таку переоцінку цінностей і смислу свого життя. Перш за все, життя, яке було прожите, переосмислити його, оцінити і прийняти з усіма, з усіма недоліками, які відбувалися у минулому. І продовжувати рухатись.